Так хочеться покататися на велику, тільки, знаєте, на нормальному велику, не такі, як там от здають в оренду, а хочеться якийсь нормальний спортивний велик взяти і покататися. І ось на Івасюка знайшов там в магазин такий, думаю, зайду туди, запитаю, можливо, у них не тільки продаж, а і оренда великів є. Зайшов, вони кажуть: "Ні, ми тільки продаємо аксесуари і велосипеди". Ну і думаю, подивлюсь ціни на велики. Ну, звісно, просто космос. 60, 70 тисяч, 150, 170 тисяч, 170 тисяч велосипед. Да, він там прикольний, але ж це ж велик. Ну, за 170 можна Ланос купити, а не велосипед. Ну, звісно, є і бюджетніші, там попроще, але ну просто сам факт ціни на велики. Просто купити його ставить нікуди. А так би в оренду, якби можна було, взяв, покатався, віддав, та й все. Ну, коротше, ціле діло. Але така класна погода і по парку, по Оболонському острову. От зараз якраз можна класно покататися. Ну, за 170 тисяч я його явно купляти зараз не буду.